Понад 5 гектарів родючого ґрунту знищив вогонь лише за одну добу на Вінниччині. Рятувальники 9 разів виїздили на ліквідацію пожеж. Ліквідували займання в екосистемах практично в усіх районах області. Найбільше загоряння сухої трави було на 2 гектарах в селі Кукавка Вендичанської громади. Причина пожеж є необережне поводження людей з вогнем. Рятувальники попереджають, 16 серпня на території області переважатиме надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
З початку року на території Вінницької області сталася 991 пожежа на відкритій території. Вогнем опалено понад 670 гектарів родючого ґрунту. Рятувальники Вінниччини стурбовані такою цифрою, адже пожежі в екосистемах області виникають чи не щодня. Рятувальники звертаються до жителів регіону та гостей обласного центру та сільської місцевості. Будь ласка, ставтеся з обачністю до навколишнього середовища, не провокуйте пожежі на відкритих територіях. Ми хочемо нагадати, що за такі дії передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Також хочемо зазначити, що з початку року внаслідок таких загорянь вогонь забрав життя однієї людини. Тому не ігноруйте застережень служби порятунку.